Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, раді вітати вас у нашій передачі «Запитай у архіпастиря», яка виходить на нашому YouTube-каналі Володимир Православний. І сьогодні ми дамо відповіді на ваші запитання чергові, які прийшли на адресу нашої передачі. Перше з них. Слава Ісусу Христу! Через скільки часу після народження дитини її можна хрестити? Дякую. Також дякую за ваше питання. Прямо регламентуючих часових рамок нема. Але коли ми дивимося на чин таїнства святого хрещення, то читаємо, що є молитва на благословення жінки після народження дитини, є благословення на дитини на найменування у восьмий день після її народження. І коли приносять дитинку в храм, і для того, щоб її охрестити, і миропомазати, і ввести в храм. Адже читається молитва на те, щоб дитя Боже мало благословення, мало змогу причаститися святих Христових тайн. Ми повинні розуміти загалом, що колись таїнство хрещення, миропомазання звершувалося під час Божественної літургії. Тобто, коли Відбувалася Євхаристія, служба Божа, в той час і хрестили, і тому читання апостола, прокімна, Євангелії, все це було разом. І кінцем таїнства хрещення і миропомазання, звичайно, було що? Прийняття святих Христових тайн. Дитинка також причащалась, як і на 40-й день введення матері у храм, днів очищення, які проходили, так і те, щоб і мама, і дитинка також причастилися святих Христових тайн. Тобто оцей проміжок часу 8 днів, 40 днів і далі є найкращим часом для того, щоб звершити таїнство святого хрещення. Там до 8 днів це не бажано, тому що ми розуміємо, що догляд повинен бути за дитиною, піклування, кормління і те, щоб піклування було належним чином, догляд за здоров'ям, як матері, так і дитини. А вже коли проходить 8 днів чи 40 днів, вже можна повноцінно звершити те таїнство, таїнство святого хрещення та миропомазання. Але ніяких обмежень, як таких часових, взагалі нема. Чому? Тому що коли є небезпека, загроза для життя, ми знаємо, що може бути звершено таїнство скороченим чином, чи навіть не священником, чи навіть простим мирянином чи мирянкою. Якщо є вода, то при правильній формулі сказано для погружування в воду младенця чи обливання водою, кажеться, хрещається раб Божий чи раба Божа в ім'я Отця Амінь, і Сина Амінь, і Святого Духа Амінь. І тоді таїнство є звершене, тобто дитинка є охрещена. І навіть священник Не може звершувати заново. Адже коли правильно звершено навіть мирянином формула хрещальна, яка кажеться так, як я сказав, то дитина вважається охрещена. Треба тільки довершити і єлеєм помазанням, і молитвами, і миропомазанням, що може далі довершити священик. А достатньо навіть, щоб мирянин чи мирянка звершили правильну формулу хрещення. Тому важливо всім знати, як треба сказати правильну формулу, що саме хрещається раб Божий чи раба Божа, ім'я Отця Амінь, Сина Амінь і Святого Духа Амінь. І таїнство буде звершено. А часові рамки церква не може обмежувати. Тим більше, що читаючи Євангеліє, ми чуємо, як Господь каже: «Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Так що важливим є навчання того, в що ми віруємо, а не формальне його звершення. Так? Бажано навчити і охреститись, ніж охреститися, а потім навчатись. Але так як ми по вірі батьків чи кумів, хрещених батьків, приводимо дитинку до Христа, то саме завданням є хрещених батьків, батьків тілесних, щоб навчити дитину, щоб вона виросла добрим християнином. І якщо ми це звершуємо правильно, дотримуємося таких правил, значить, ми виконуємо заповідь Господню, яким є важливо не тільки того, щоб ми охрестили, а й навчили. Бо саме по собі не може бути звершенням таїнства засобом для досягнення Царства Небесного. Ми ж не можемо так, як Римокатолики на Трульському соборі казали, що якщо ти злапиш мусульманина, обільєш його водою і скажеш: я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, то він вже християнин. Це добровільне наше вступ у Царство Боже. Чи по вірі батьків, чи по вірі самого того, хто охрещується. Адже так, як я казав, як от було приділення на Трульському соборі, що ми лапаємо когось, чи єврея, чи мусульманина і хрестимо, і вони вже вважаються охрещеними, це невірно. Він ж після того не стає віруючою людиною, християнином. А так як в них в вірі це заведено, і в п'ятницю вечором шабат шалом, а мусульманина намаз, і вони далі сповідують свою віру, і то, що ти його обіллєш свяченою водою, нічого не зміниться. Тому ми повинні розуміти, що будь-який час – це підходящий час для звершення таїнства хрещення. Хай Господь нам всім помагає, щоб ми мали віру. Друге. Апостол Павло каже: завжди радійте. Чи можливе це сьогодні? Дуже актуальне питання в наш час, так? Ми бачимо багато горя, війни, зла, лютує і біснується антихрист, багато скорбот людей. Але ми повинні розрізняти, що таке радість духовна і фізична радість, так? Можна порадіти сонечку, квіточці, пташині, дитині, смачній страві чи хорошому напою. Можна порадіти, коли тебе не достають, коли від тебе щось вимагають, а ти не дуже хочеш це робити. І коли ти зумів від цього відійти, радієш нібито, так? Але радість духовна це є і саме полягає у тому, що що б ти не робив і як би ти не чинив, ти відчуваєш близькість з Богом.
От якщо є оця внутрішня потреба розмовляти з Богом, близькість із Творцем, вона завжди приносить радість навіть у самий скрутний час. Подивіться, ми ж не падаємо духом від того, що руїни, що летять ракети, що прилітають бомби. Звичайно, як можна радіти, скажете ви, чи задасте таке питання? Дійсно, радіти нема чому. Але коли навіть випробування, які посилаються нам, ми проходимо з Богом, то завжди знаходимо часточку радості. От сьогодні була тривога, але не було ракет, не було бомб, це вже радість. Що наші Збройні сили працюють, що ППО збило ракети. І ми всередині пораділи вже цьому. Ми перед війною забули, що таке взагалі вдячність, радість. Вдячним треба бути Богові. За все і за вся. Він повернув нас до покаяння, Він нас до глибини наших внутрішнього стану струснув. Казав, люди, схаменіться, подивіться, що ж ви робите. Ми навчились допомагати ближнім. Ми навчилися ділитися останнім, тим, що є. Ми всі хочемо перемоги. Дивіться, яке було наше суспільство розділене до війни. І на мовному фронті толерували мову агресора, і на релігійному, а що тут такого, какая разница, какому Богу молиться? Таке риторичне запитання задавали апологети руського міра. Толерантно ставилися все, а тепер, навіть я от дивився в інтернеті, як давали запитання, як ви ставитесь до того, що з 1 вересня не буде вивчатися російська мова в школах Києва. І навіть на російській мові, ті русскоговорящі, вони все одно, це правильно, це добре. Ми повинні вчити своє. Ми повинні знати, повинні переходити, повинні розмовляти.
І в побуті, і в школі, саме українською мовою. Міняється, відбувається ота трансформація, тобто по церковному преображення наше. Ми розуміємо, що так, як ми жили до цього часу, ми не будемо жити. А Бог дає можливість нам навіть такий скрутний стан оновитись, преобразитись, трансформуватись. І ми стаємо зовсім іншими людьми. Тому і місце радості знаходиться. Не треба соромитися того, що ми чомусь радіємо. Звичайно, я не закликаю так, як роблять інші. І тому навіть були такі зауваження в інтернет-спільноті, що не гоже виставляти там фотографії і відео з радістю, таким дурістю, там, безпечністю. Ні, можна тихо в Бозі порадуватись і радість мати духовну. А хто дуже так хоче там море, гуляння, радощі, веселощі, відкладімо їх на мирний час. Радіємо в Бозі, дякуємо в Бозі. Буде ще в нас час і для святкувань, гучних, веселих, навіть деяка молодь, яка вступає в шлюб, розуміє, що зараз не час для таких гучних забав чи радощів, як ми бачили навіть в деяких випусках в інтернеті, що вже занадто, так, коли війна, горе, ховаємо героїв новітніх України, звичайно, ми не будемо уподібнюватися язичникам, що хай в тебе горе, хай в тебе біда, а я тут своє маю і веселюсь і радію. Ні. Ми, християни, тяготи один одного повинні нести, як каже апостол Павло. В радості радіти, в горі сумувати. І так виконаємо закон Христовий.
Тому дякуємо Богові за радощі, дякуємо за смуток, переживаємо все разом і просимо у Бога що? Перемоги. Перемоги як от в нашій державі, в нашій війні, де ми будемо перемагати злого, так і перемог духовних наших. Бо що є радість духовна в Христі? Коли ми стаємо інші, кращі, мудріші, добріші і наповнені більше любов'ю, чого і кожному я бажаю. Третє питання. Як пояснити дитині, чим вона причащається? Бо дуже часто чуємо медом. Але це, напевно, не можна прирівнювати тіло і кров Господа з медом. Дякую. Так, дійсно, я коли практику розпочинав свою священичу, то дуже часто побутово в народі чув, як до дітей казали: йди, йди, тебе батюшка медом нагодує. Це асоціація. Так, ми розуміємо, що до дитини ми говоримо по-дитячому. З дорослим ми говоримо по-дорослому. І ти не скажеш старому штурпакові, що йди, я тебе медом нагодую. Та людина, яка йде до сповіді, до причастя, вона повинна розуміти, що вона причащається тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа на відпущення гріхів і в життя вічне. Але дитина проходить свою трансформацію. І апостол Павло навіть каже, що я, коли ви як младенці, то я говорю до вас як до дітей. А коли ви вже виросли в Христі, то говорю як до дорослих. Є в його посланні. Він каже це. Так і ми, я особисто не бачу нічого страшного в тому, коли так пояснюють маленькій дитині. Це біда, коли треба дорослому пояснити, що тіло і кров Спасителя – це як мед на язиці.
А дитинка, вона повинна асоціації мати. Та? Для того, щоб не лякатись, не вередувати. Як часто дитина, може впасти в таку несприйняття, нерозуміння і каже: я не хочу, я не хочу. І буде вередувати чи ногами, чи руками топтати. Тобто младенця ми ще на руках можемо принести, і хоче чи не хоче краплину крові Христової з житі подати, і дитина споживе. А якщо вже чуть старшеньке, і не часто його водять до причастя святих Христових тайн, то як ми привчимо дитину? А треба асоціації. От батьки, чи родичі, чи бабусі придумали таку асоціацію з медом. Дитина виросте, вона, звичайно, зрозуміє, що це був ніякий не мед, не солодощі, ні заохочення, що це було причастя. Але ми повинні сказати, що нічого гріховного надзвичайно в тому, що ми асоціативно кажемо там мед чи солодощі, чи ще щось, або то, що дитинка любить, кажемо, що вона того причаститься, то нічого гріховного в цьому нема. Тільки, звісно, навчити, щоб потім не було такої асоціації, щоб дитина твердо вірила, що вона приходить до причастя святих тайн і отримує тіло і кров Спасителя, і життя вічне всягається в тому, коли вона сповідається, причащається святих Христових тайн. От вчіть, кому хто більш дітки розумні, більш виховані, можна зразу казати, що це причастя.
Що це святі дари. А хто ще не може збагнути ту асоціацію, то й кажіть, мед то мед. І слава Богу. Головне, щоб причащалася і розуміла, що це корисно для неї, для дитинки, для її духовного зростання, що буде хотіти хреститись, молитись, приходити до церкви, навіть якщо бешкетує, навіть якщо не дуже чемно стоїть на службі, ми повинні чемно стояти, показувати приклад діткам. Тато, мама причащається, то й дитина буде причащатись і знати, що то таке. А коли тато, мама не причащаються, а дитинку пхають, сунуть, ну то як ми думаємо, що дитина це сприйме? Напевно, ні. Тому вчимо, дякуємо, молимося і просимо у Бога всіх ласк для нас, дорогі браті і сестри. Дякую за сьогоднішню зустріч, за наше спілкування. Хай Бог усіх нас благословить. Слава Ісусу Христу!